Є медитація на концентрацію. Оця якраз медитація, вона дозволяє перебувати у медитації все життя. Ну, нема відволікання на якихось процесах десь там, як у нас часто відбувається, що дуже багато розум бігає. Він і там, і там, і там розкиданий, енергія розкидана, нема концентрації на, од... на чомусь одному. І це, ну, тобто на чомусь одному це означає тут і зараз. Все оці всі медитації, вони дозволяють також входити у медитативний стан і перебувати в ясності розуму, і тому жити щасливо тут і зараз. Це енергетичні потоки. Ми їх концентруємо, направляємо там чи дозволяємо активуватися, тому що в нас кожен палець відповідає за певне поле, навіть за, за якусь певну планету. Наш, наше тіло – це і Всесвіт. Вони дуже дають, ну, таку якби концентрацію, ну, направлення енергії. Ну, це, що я вам показала, це дуже влучно для будь-яких медитацій. Це допом... Оця от така мудра, вона допомагає просто розслабити тіло, правильно концентрувати думки і вірно перебувати. Тому ця мудра допомагає сто відсотків. Хоча є е, такий підхід, є такий підхід, кому як зручно. За допомогою мудр, е, до речі, переходу, перебирання пальців, е, активується одна півкуля, потім друга, ви знаєте, потім дві півкулі активуються.
А ще те питання, що мудри підсилюють, ну, чакральні центри.
Ну, вони не самі по собі не сіють, вони можуть допомагати. Вони не є таким, знаєш, запуском, таким конкретним, що для цього потрібно бути повністю збалансованим, сприймати все вірно. І це як якийсь допоміжний процес. Вони не є панацеєю від всіх хвороб, вони є як допоміжним чимось. От це сіла і ще й мудру склала, і так правильно організувала себе, і правильно сприймаю, ну це все вірно сприймаю в медитативному стані, тоді ці мудри працюють. Якщо людина відволікається на якісь там свої справи, чи там десь вона знаходиться в якихось процесах внутрішньої боротьби і сидить в мудрі, ну, ви розумієте, що тут інколи людину затягує в практики, і вона забуває, для чого вона ці практики робить. Розумієте? Вона от сконцентрована, що їй потрібно цю практику зробити, а для чого цю практику робити, вона часто забуває, для чого вона це робить. Розумієте? Тут це робота розуму в основному. І от до, до них відноситься дуже багато таких практиків, які не перебувають, не є цим знанням, несуть знання, але не, не є ним. Бо бути енергією і знати про енергію – це різні речі.